Для того, щоб довше працювати і не постійно не перезаряджати самі батареї, рекомендую вам брати до такої пилочки е, набір батарей, де є в кейс на чотири батареї по п'ять ампер. Ось. І двохпортова зарядочка. Це такий класний набір, котрий працюєте на двох батареях, е, вони сіли, взяли інші, ці поставили на зарядку, якщо у вас є можливість. Або брати собі окремо, тобто купляти е, саму дану пилочку без батарей тушкою, а вже до неї брати собі потужні батареї на сім і п'ять ампер. Ну, трошки тут дорожче, але зараз вони по акційній вартості три тисячі сімсот гривень вартують. І вже ось на таких батареях ви будете працювати дійсно набагато довше, ніж на п'ятірках. Це таки потужна пилочка, сорок сантиметрів має сама шина, шістнадцять дюймів, безщітковий двигун, і він споживає досить багато електрики, тому бренд INGCO він пропонує в комплекті п'ятірку, але для більш кращої роботи і довшої роботи ми рекомендуємо вам сім і п'ять, хоча п'ятірка також себе гарно рекомендують. Цей інструмент можете замовити у нас на сайті ingco крапка com крапка ua. Заходьте.